Я граю, а діти розпаковують. Віка розпаковує. Це я в Тіктокі розіграш був. Дякую за розіграш. Отакий рюкзак.
Сингента?
Да. Їхній каталог.
Каталог насіння овочі культури.
Це Віка так швидко читає у нас.
<laughs>
Покажи каталог.
Овочі культури. Овочевих культур.
Да, тут, бачите. Так що
Капуста біло
можете, я ссылку оставлю.
голова.
І
О, буде наша.
чесний розіграш. Так що, да.
Дивись, буде мама нам вирощувати
Ви бачите, буде в нас
насіння.
Це от.
насіння капусти. Ну, рюкзак шикарний.
Угу.
Та й насіння попробуємо, будемо пробувати, якщо що.
Дімки в школу.
Ось їхній логотип, номер телефону.
А що це таке? Енциклопедія гарна.
Так що все оплачено, прийшло безкоштовно.
Безкоштовно.
Ну, це бабушки вона.
Так що грайте і вигравайте, як кажуть.
Ти, тут ще якась карточка. На, папа, будемо грати.
Ну, це візитка їхня.
Це що виходить 2500 насінин?
Да.
Ну нічого собі.
Це тобі хвата все село. Так що участвуйте і перемагайте.
Саме головне, щоб воно виросло у мене.